Доброе утро всім. Польща Закопане в ефірі. Значить що, 8:30 утра. У нас морозець такий невеличкий, як ото, знаєте, ранньою-ранньою весною. У нас зараз рання-рання зима починається. Так, всіх з праздником. Хто празднує сьогодні Миколая, всіх з Миколаєм. Де я був? Я бігав, брав ключі у клієнта. Мені треба там йому двері зробити, щось, я не знаю. Ну, коротше, він сказав, що треба подивитися. Я зараз не заходив. Зараз я піду по машину. Ні, поснідаю, візьму машину і приїду машиною, тому що у мене в машині весь інструмент. А зараз я хочу вам показати, така погода. Ну, дійсно рання-рання весна. Ой, хочу і вам показати. Якщо вам интересно, значить що, поставте лайчики, колокольчики, підпишіться, хто не підписаний. О, покажу я вам зараз трошечки пройдуся чуть-чуть далі, то можна навпростець пробігти додому, а то я обійду, щоб і сам подивлюся, і вам покажу, бо давно я пішки тут не ходив. А тоді, може, ще покажу, що я буду робити в течение дня. Так що побудьте з нами, подивіться, оцініть, напишіть коментарі. Ідемо. Що тут у нас? У нас тут стоянка, ось паркомат, паркінгове, білети видає. Значить що, якісь тут игрушки, зараз підійдемо ближче. Що ж воно? А, салон який. Бачу, там намальовані руки, ноги, манікюри. Так, що тут у нас? Игрушки. Ага, детське развлекательне. Значить, сюди можна піти з дітьми і порозвлікатися. Тут закопані екскаватори бачу. Так. Ну що ж, йдемо через сніг. Бачите, снігу у нас кучугури до сих пор. Ну, вже підтає. Обіцяють на тій неділі підсипати трошки. Ну, це не точно. Воно передвигають, передвигають, воно, бачите, внизу, за стеклом там екскаватор стоїть. Йдемо далі. У парку поки нема нікого. Поодиночні. Поодиночні ходять і сумками, сітками всі біжать зараз з утра закупляться, бо завтра вихідний, магазини закриті. Сніг грязний. Ну, це вже йому, мабуть, неділі дві цьому снігові. От не більше.
Літом отам сонечко сходить. Ну, там. А зараз он за йолочкою пробивається. Ну це ж уже скоро 9 часов, пів дев'ятого. Зараз я пройду наверх, а потім чуть-чуть розвернуся, бо буде засвічувати. Ой, дороги чисті, а по тротуарам як ідеш, ну це тут льод посипаний. А вже де немає льоду, так таке як ізморозь, як чуть-чуть невеличкий голольодик. Так що треба буде осторожно з утра. Стояночки ще пусті, ще. Тут буде сьогодні все забито, все, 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 все. Во-первых, праздник, во-вторых, виходні. Ну, ще туристи всі сплять, віддихають, вчора понаїжджало, поз'їжджалися. Так що віддихають. Просинається Закопане. О, там Губалувка. Люди йдуть, я йшов по Круповкам, прямо сунуть туди, там же ж фунікульор той ходить, возить людей. Так що багато людей йде, щоб піднятися, подивитися. Погода хороша, так що буде видно, видно все. І гори, і Закопане, Закопане внизу. Так інтересно, так красиво все. Хто думає, я там два рази був, якби крила так, знаєте, то дельтаплани є, полетіть, подивитися. Ну що ж, не пощастило, нема. Люди чіпляють собі на забор місто, бо будуть з'їжджатися, мабуть, да? І щоб не паркувалися. То, мабуть, хтось із місних, чи я не знаю, що там прив'язує хтось щось. Чую, вертольот заводиться, там шпиталь. І, мабуть, вже визвали в гори, вже по когось треба летіти. Ну, чую, прогрівається. Да, делає прогрів. От і перевернутий дом у нас. За той, що ми колись балакали, на машині возили. О. Ще на самокатах їздять. І не бояться. Так він низенький. Він низенький, він поїхав. Далеко не впаде. Всі спішать на роботу. Отут заходить, написано "Дом до гури", значить, верх ногами. Це я так собі перевів. Дуже багато насчитав я тих автобусів. Вже туристів попривозили, повисаджували. Ось, ось, один за одним, один за одним. Не встигаєш їх зловити. Сонечко. Так.
Повертаємо ми сюди, в сторону Круповок. Хто з нами не перший раз, той вже знає наш маршрут. Тут продаються літом цвіточки. Дядько пішов своєю широкою спиною, все закриє. Літом цвіточки такі літні, осінню осінні, зимою продаються йолочки. Так що можна, якщо в кого немає живої, можна купити таку іскусственну і поставити, і відпразднувати праздник. Оце я казав за цей пачкомат. Підходиш, отам екранчик, туди підносиш штрих-код, дверки відкриються любі, які там вони посчитають нужними. Положив товар, закрив, і воно піде по назначенню. Сигарети продаються. Можна поштучно, можна пачкою, я не знаю. Я не курю, так що мені вони не треба якось. Я проходжу завжди мимо. Так. Трошки слизькувато. Я йду медленно, того, щоб не впасти. Так, тут на Круповках, зараз ми заходимо. Тоже щось ладнають. Буде якесь виступлення. Якби ж прийти сюди вовремя. Ось о, дітвору попривозили. Я їх не буду так сильно, бо кажуть, що з дітей не можна. Ну, ззаді можна. Всі в одинакових шапочках, щоб можна було досчитатися їх. Так, людей немає, машин багато з утра розгружаються. Бачите, там йолочку розгружають теж. Машина привезла невеличку, будуть включати. Ну, всі готовляться до праздника. Всі, всі, всі. Тут хлопці, кіностудія, мабуть, якась приїде, бо бачу, воно ці шнури, мікрофони, щось там. Ось йолка, її, мабуть, вже, да, бачу гірлянди, вже вона ночі світиться. Пішли ті далі. Оце пам'ятник, він бронзовий. Бачите, тут всі фотографіруються. Я як з роботи ходив з тої сторони, тут проходив, другий раз аж боїшся, знаєте, так боковим зрінням хтось сидить. А воно, оказується, я так подержу, а ви почитаєте, може, що ви розумієте. Тут у нього зажигалка, ну, лежить, чи то телефон, чи зажигалка. Написано. Давайте прочитаємо.
Отак. Це новий ресторан. Скоро відкриється, наверное. Гужовий транспорт уже на. Я ж вам не допоказував. Пам'ять обратно закончена. Сьогодні субота, все. Наверное, а так робота. Так би купив би, пішов телефон, так робота. О, а там ще скільки такого інтересного, що я даже. Раз.
Добре утро.
Доброе утро.
Я ще не розчесана.
Присаживайся.
9 часов утра.
Присаживайся, пожалуйста.
9 часов утра, я ще не розчесана.
Ну, давай я на тебе трошечки, щоб.
Та хватить мене.
Так, щоб мені, не то, що на тебе, ну ми ж побалакаємо, а так я ж не можу балакати ні з ким. А так з тобою пообщаємося, а як же? А що ми все время на кухні, на кухні? Що я хочу тобі сказати?
Скажи.
Значить, зараз время у нас 9:30. <clears throat> Ну, ну нічого.
Ого, вже півдесятої, як 9.
О, плюс-мінус півчаса роль велику не грає. Значить, зараз я їду на роботу. Работаю. Поїду куплю, що мені треба. Значить, що? Ви снідаєте з Богданом?
Ну, правильно.
Неправильно, а що?
Зараз ми снідаємо усі, а потім біжиш на роботу.
Давай так. Поки ви приготовитесь, поки ви собі порозігріваєте, в мене є рибка, я зараз їм і їду.
Угу.
Бо це буде обратно 12 часов, з мене роботи не буде.
Це для чого ми включили зараз камеру?
Ну, побесідувати з тобою, щоб знали, що ми будемо робити, люди. Що? Я не люблю грати ото все, що було от у нас отак. О. Як є, так і є. Як ми день свій розподіляємо, як ми рішаємо вопросы. Ну а як? Так і треба, а як же? Чи все должно бути? А тю-тю-тю, на, зайка, шоколадочку тобі, на, ось, дивися, на.
Я Богданова не хочу, дай мені сосать.
Бачиш? Не хоче. От бачите, і так завжди.
Дай сосательну конфетку там у вазочки, бо щось ти таке гірке зробив.
Хочеться як лучше. Ось от, дивіться, банани хороші, вже почорніли. Ой, буде мені, на камеру не буде, ну буде мені, сосательно, да? Буде мені поза камерою. Чувствую. Чувствую одним містом. Значить що, я тобі, ти мене збила з толку. Я снідаю і біжу.
Наряд, наряд хоче накинути.
Я не наряд, я розказую, як воно должно бути.
Мені наряд.
Я снідаю і біжу. А ви тут починаєте собиратися, снідати, розігрівати, у вас же ще є там голубці на балконі, не забудьтеся. Богдану, може, щось жариш, там воно картошечка можна розігріти. І
Виключу камеру.
Зайка.
Виключились. Підправили, трошки губи підкрасили, бо дуже некрасиві.
Камеру боком, я і так страшна не розчесана, не зібрана ніяк. А він ще поставив мені на потилицю отут. Це жесть.
Я хочу що сказати, саме головне. І вийти вам рано не йдіть на вулицю, одіньтеся. Ну ти одівайся по-своєму, не дуже жарко, бо тобі буде жарко. Да. Богдану надіть під низ одні тоненькі спортивні на весь здоров'я. Воно вроді чепуха з вулиці дивиться, сонечко, все, а на градуснику 2-3 градуси тепла. І воно у тіньочку, та й на сонці не дуже світе. <clears throat> І воно холодно. Я собі надів кальсони під низ. О, спудні називається. Спудні — це в них штани обичні. А в нас спудні, да, ну нічого. А що зробиш, якщо я мерзну? Ну що я можу сказати вам?
Так ви розумієте, якщо одна людина мерзне, вона всіх одіває по собі.
Іван, мерзне.
Як мені,
А якщо одна людина, їй жарко, вона всіх роздіває по собі.
да, як мені жарко, так я. Ну зачем ти на себе? Оце пішли на уборку, а він оце в джинсах і обтянутий цим поясом. Фу, я сознання теряю, мені обморок на нього дивиться, мені важко, мені так дихати нема чим. А він ще затягся поясом і ходить, як солдат. Ти що, кажу, шагать прийшов на ту.
На плац.
Угу. Роздівай спортивні, одівай та ходи голяком, хоч у трусах убирай.
Ну, діло в тому, що мені, я поки передінуся, поки це для мене це дуже довго. Я ото лучше бистренько. Ні, тут я світер зняв одні футболки. Ой, щось тенькнуло мені тут під духом. Що ж воно оце, га? Що воно то там тенькне, то там кольне, то. Раніше такого не було.
Боже, в 40 бігали ще, як коні ганяли.
Підкрадається, щось підкрадається, ну нічого. Не втічемо ми від цього все одно.
Куда бы я ни торопился, я убегаю от себя. Знаєте, хто це той? Ельдар Рязанов.
Угу.
Як мені нравится, хто я не знаю, як вам назвати, щоб ви послухали. Та може багато хто і слухав. Ох, як я любила його слухати. Куда бы я ни торопился, и будет между датами черта. А на этой якось там черте жизнь вся наша пройде. От рождения і до смерті. Так що,
<laughs> Вона така коротенька.
вона така коротенька черточка, а там вся жизнь человеческая.
Так, да, так що Так що я хочу що сказати. Що треба піти погуляти. Там уже розчищають площадку у нас, тут буде ярмарка, де в нас завжди, ну тут площадь, да?
Ну?
Да, пройдетесь. І можете потихеньку, як там, де стежечки є, щоб не по сніжку, бо буде підтавати, а вже є, ну, дорожки, оці вони, голольодик розтане, утрішні, ну це ізморозь. І можна прийти туди, де я буду працювати, я ж недалеко тут, біля Ліди. Ну, прийдете до мене, о, а потім побачимо, може, я буду вже заканчувати і поїдемо там, чи додому, чи кудись.
Ти машиною їдеш на роботу?
Я поїду, у мене ж інструменти, треба моєму дому з'їздити, мені шпакльовочки купити. Зараз я заїду, вже гляну.
Боже, треба показати близько, які в мене руки, глянь, які вони де ж вони не будуть боліти, як їх подивитися. Ну куди його крути? Він і так уже зацепенів і не розгинається. Тепер ще на ньому щось круте.
Оце ж бачите, це все мотоцикл. Я вам розказував, все мотоцикл, все базарі, все, все, все. У мене то не круте, бо я рукавиці одівав.
Чуєш? А це ще все тут Польща, погода.
І, а ой, погода.
Погода, оце сирость, оце оці перепади, і оце воно круте.
Сьогодні сонце, після обід хмарно, да.
Може, вдома так не крутило.
Так одна писала, да, нам підписниця, що ну, оце в горах такий клімат. Так даже місні от жалуються люди, що корінні вже тут виросли, що каже, а це як приїжджим взагалі катастрофа.
Капець, ну я просто дивлюся і не можу понять, зачем, що їм для чого такі <laughs> накрути. Ну куди воно це круте? Ну куди? Він і так уже не живий, той пальчик.
Ну це ж треба виходить, вроде бы чепуха, я йшов, да, а руки вроде бы той. І Богдану з портфеля возьмете рукавички, нічого страшного, не змокріють.
Мої не знаю де.
Надо надівати рукавички, хоч які-небудь. Тому що, ну, все воно вроде бы вже покручено, не треба казати, вони вже покручені, далі не покрутиш.
Та де там не круто, так далі круто, ще круто, хуже, хуже.
А да, все одно нахолоняють. А може їм треба оці, ну, на вечір там, у теплу воду.
Я не пойму, що їм надо, чи тепло, чи холодно, надо ж питати у чата чи у кого-нибудь. Потому що якщо мию гарячою водою посуду, ну, люблю жирненьке змить гарячою губкою, так прямо аж у пальці у ноги болить. Думаю, хоч би тільки гаряча не попала, роблю меншу. І другий раз холод теж, кажеться, якісь покорежені. От, навірно, золота середина треба.
Тепленьку надо, да, не надо. Ну так як можеш там, знаєш, ну, не в гарячу, як ото є парить гаряче, щоб <laughs> я другий раз парив на ногах, щоб пообрізати нігті.
<laughs> Вова.
Не беруть ножниці вже ніякі такі.
Ой, Старичок.
Ну так а що? Я старію, а їх ті що, молодіють? <laughs> Ні, нігті вже такі старенькі стають.
Ой, який ти правдивий.
Ну а що ж не так, ну а хто?
Ну, Вова, не всі ж скажуть про себе таке.
Так ну всі же ж таке є. Ну а що, всі такі прям такі, такі. Всіх так все, воно все осталось молоде. Года тільки пройшли, а це йому. А хто буде з молодших слухати, воно йде. Ми що, не були молоді?
Не стукай.
Ми не були молоді, теж умнічали над стариками.
Умнічали.
Ну я ніколи, ніколи не сміявся над ними.
Ніколи не над ким. Він даже, ну, у нього якийсь необичний образ життя. Йому посміяться, він даже уйде від розговору. Якщо я така язикатенька бабка, як дівчатки, <laughs> ми вміємо, то він одійде і не буде мене піддержувати, там, підпрягатися, ні, він от старається, або оце мух, налетить куча мух, він їх буде виганяти тряпкою, там, він злове муху і випусте на
Випустю, хай літає. Так а що? Ну зачем її дубасить тут у хаті? Хай летить собі, да.
Да, травили мух раніше. Ну, в селі жили, село як село, на кухні налетять. Откриє двері.
Да, всіх не виженеш, буває і трави. А друга, як вже одиночка, то я її лучше.
Ну не перебивай, хоч раз дай сказати. Ну диви який. А ви завжди мені хтось писала, там Наталя заблокірована, що ти не перебиваєш Вовика, не даєш йому слова сказати. Та це ж я почала про мух.
Ну добре, давай, я буду.
Так він відкриє двері і вікна і їх вигоне. На трави вони тоді починає їм вонять, вони хочуть вискочити, і щоб вони в хаті не потравилися, не попадали, він відкриває вікна, двері і вилітає. Тепер кажи, ти раніше був степенніший, міг дати мені хоч одне словечко колись.
Так раніше
Я вже зараз прячуся, не виступаю з ним.
ж, раніше, <laughs> года йдуть. Ти знаєш, хочеться ж усе вспіть, і хочеться все вспіть сказати. Понятно? Ну таке. Даже дивиться одну бабушку там, вона боліє, ну, дочка їй показує все.
Да, от я не пойму, що він в інстаграмі Наталія є там.
А я ні, я не можу дивитися, я не можу, не можу.
Я, наприклад, нічого в цьому поганого не бачу, я хвалю її, я дивлюся від того, що дочка такі Наталія, як її фамілія, не знаю.
Так за нею ухажую, я за цією бабушкою, за матері, да.
Хто знає, в Тіктокі, напевно, да. Мама і доця, мамі 90, навірно, 89-90, і в неї деменція. Ну, деменції ж бувають різні, а в неї така смішна, вона така цікава, ця мама.
Балака погано, а співає, а любить співати його, а співає хорошо.
А співає голос такий.
Ну я не можу, я
І кажу йому: давай подивимося, я як знайду ролик, я не можу пропустити, другий раз аж шукаю. Вони мені аж душу лічать, як це дочечка може так з мамою. Так вони, ну просто це треба бачити.
І це. І він не може дивитися. Я не можу, і все, Вова, ну нема ж, кажу, тут нічого поганого, тут наоборот поучительно, як, ну, относиться дитина до матері. Каже, я до неї отношуся зараз, як вона до мене в дитинстві. Як я була маленька, і вона мене гляділа, я не понімала нічого, а вона мені все учила, і вона оце носиться з цією мамою. А мама така цікава, от того, що дочка цікава, бо є другу дивлюся, Ірину якусь там. Та оре постійно, в неї говор, я теж її не судю, бо в неї говор такий, в неї характер, як у мене.
Говор, характер, все, всі, да.
Всі думають, да, всі думають, що я зла, а я дуже добра. Тільки що, ну от так у мене, навіть Богданчик уже стає підбільшувати, починає, що ти кричиш, а можна не кричати, а я не кричу на нього, бо я його люблю більше своєї житті.
Голос пронзительний.
Да. І от так ото Ірина. А оцій Наталії, що з мамою, ну в неї добрий голос, і вона з нею співає, вона з нею там, ну просто супер. Я не знаю, якби знайти їхню ссылку, прям хотіла б поділитися, щоб люди дивилися. Бо дівчата такі в нашому возрасті, самі, може, хтось пройшов, а може ще
Ну, може, да, ну.
впереді все. Ну, вона молодець. І він не може дивитися це. Я не пойму, чого він не може дивитися. Ні, і все, не треба, мені не хочу, не хочу, не хочу. Так це ж не издевательство, це ніхто не іздівається, це не висміювання, це просто як людина себе може вести.
Ну, то так. Щось я не можу.
Посадила її доця біля зеркала, а вона така сидить, така: "О, а ти хто?" <laughs> Сама до себе в отраженні. А ти хто така? Ой, такі цікаві. Може, з вас хто дивиться, дівчатки, напишіть. Все, друзі мої, время, время. Вовик трошки назнімав, да.
Да, будемо снідать, будемо снідать, бо я так спішу, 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 спішу. Як в тому анекдоті за черепаху, знаєте, як посилали вовк, там заєць і лисиця черепаху, кому як випаде по бутилку чи по що. Ну, це ж старий анекдот. Я вам потім розкажу. Все, пока-пока.